чотирнадцятого жовтня, у День Покрови, житомиряни відзначили День захисника і захисниці України. Житомиряни зібралися біля пам'ятного знаку українським захисникам від російського агресора. Тут житомиряни спільно виконали державний гімн України.
І, і те, що це свято поєднується зі святою Покрови, тобто християнським нашим святом, то це просто, мені здається, як воно олицетворяє, так сказати, міць української нашої нації. Тобто і військове свято, і християнське одночасно сплелося. Так, і це просто, просто дуже надихає.
Ми пам'ятаємо, що історично це ще козацьке свято, що козаки під, під святом Покрови, під Покровою, вони виходили в бій, воювали і захищали нашу неньку. Так як зараз багато військових захисників і захисниць захищають нашу країну від російського агресора, і так само багато пластунів, саме пласт Житомир, не тільки пласт Житомир, всієї України, беруть участь в нашому захисті. І
Також цього дня нагородили відзнаками та подарунками військовослужбовців різних підрозділів та військ.
Це воно як заохочення йде, тобто заради цієї нагороди хочеться більше так само працювати, викладуватися на всі сто процентів, тому що державі потрібні захисники, і як, як не ми, хто це може ще зробити.
Це якесь піднесення, це день, який можна згадати про своїх колег, про своїх захисників, які знаходяться і днем, і ночі на передовій і допомагають для нашої перемоги.
Черговий кредит довіри від нашого населення, від нашого міста. Ми раді захищати нашу землю. Надіємося, що в скорому часі вона обов'язково буде, ця перемога. Разом до перемоги! Слава Україні!
До підніжжя пам'ятного знаку житомиряни поклали квіти. Ірина Остапчук, Олексій Черко. Новини на Суспільному.